Загадки про хліб та хлібобулочні вироби, хоч не солодкий, та дуже смачний, хоч сам маленький, проте дорогий, сядемо обідати він на столі. Люблять його і дорослі і малі. Так, звичайно, що це хліб. Некі і смачні, і спшениченькі вони зі здобного тіста просяться, щоб з'їсти. Що це? Так, це пампушки. Як навколо об'їси, серединки не проси. Ми такі гостинці, дірка в серединці Це публики. Круглий, мов сонечко, щедрий, мов літечко, на стіл просунеться, стоїть, красується, з на блюдо їжте мене, люди. Так це ж каравай. До дітей на кожне свято просять гості завітати, бо солодкий і смачний, здогадались хто такий? Так. Звісно, що це святковий торт. Тісто ягоди і крем, шоколад, прикраси, джем. Дуже страву цю люблю. Її в кондитерській куплю. Так, це такі солоденькі тістечка. Теплі круглі та рум'яні. Дуже смачно зі сметаною. Пригащаємо ними всіх і дорослих і малих. Так, це млинці. Молодці! Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!